Вітаю! З вами програма «Моє рідне село». І сьогодні ми на Уманщині. Тож запрошуємо вас на посвяту у студенти першокурсників Уманського національного університету садівництва та огляд виробничих площ закладу. А також сьогодні ми побуваємо на полях Черкащини і побачимо, які ж культури там збирають. У попередніх випусках нашої програми ми висвітлювали різні етапи сільськогосподарських робіт, адже ця галузь передбачає постійний рух і роботу за будь-якої пори року. Однак сьогодні нам випала нагода розповісти про підготовку фахівців для аграрної галузі. Уманський національний університет садівництва – один із найстаріших аграрних закладів України. За більш як 170-літню історію він декілька разів змінював свою назву, однак завжди готував висококваліфікованих фахівців, виховував відданих своїй справі людей.
Сьогодні вже 171 раз ми приймаємо до лав студентів молоде покоління. Зараз в університетському навчальному центрі, який включає сам університет і 7 коледжів, навчається більше 11 тисяч студентів. І, власне, в університеті навчається близько 6 тисяч студентів на 6 факультетах. Особливістю нашого університету є те, що ми завжди поєднували практичну підготовку із навчанням і наукою. І сьогодні ми раді вітати в цей день, в День університету, наших випускників, представників аграрного бізнесу, представників державної влади, наших випускників, які зустрічаються із студентами, які діляться з ними своїм досвідом, своїми напрацюваннями.
День університету пройшов весело та душевно, хоча не бракувало і урочистих моментів. Справжній святковий парад нагадувала колона першокурсників. Вони урочисто пройшли перед щойно відкритим для себе навчальним закладом. Напутні слова першачкам сказали ректор, викладачі та випускники цього навчального закладу та вручили символічний ключ знань та книгу мудрості. Першокурсники ж склали урочисту клятву уже рідному для них вишу.
Клянемось.
Бути гідними громадянами своєї батьківщини, поважати Конституцію, герб, гімн та прапор рідної України.
Шанувати традиції та звичаї нашого народу з метою відродження та збереження української національної культури.
Виховувати в собі любов та повагу до майбутньої професії, пам'ятаючи, що порядність, професіоналізм, патріотизм, бездоганна відданість справі стала головною метою нашої професійної діяльності.
Щоб найбільшими ідеалами для нас завжди були загальнолюдські цінності і принципи співпраці, співтворчості, самовдосконалення і самовиховання.
Обіцяємо шанувати своїх викладачів як батьків, виконувати їхні настанови і завдання.
Берегти та примножувати добрі традиції Уманського національного університету садівництва, не шкодуючи сил для утвердження вільної, незалежної України.
Відбулося освячення першокурсників, які зворушливо підставляли священику новенькі залікові книжки. Усі охочі ознайомитися з університетськими буднями мали змогу це зробити завдяки виставці. Тут усе найкраще та передове презентували 6 факультетів. Майбутні випускники із захопленням розповідали про навчання. Вони стверджують, що ще жодного разу не пошкодували про те, що обрали саме цей навчальний заклад.
Уманський національний університет садівництва є одним із найстаріших закладів України. Тут випускаються дуже кваліфіковані спеціалісти. Студенти з задоволенням мають змогу навчатися, також розвиватися в танцювальних або співочих колективах. Ми відвідуємо міжнародні виставки сучасної техніки, беремо участь у наукових конференціях. Ще від себе хочу сказати, що цей університет – це найкраще, що було в моєму житті. Від щирого серця, від всіх студентів я вітаю зі святом.
Яна, скажи, будь ласка, а ти пам'ятаєш час, коли ти вирішила вступати до цього навчального закладу? Як це було?
Це було дуже зворушливо, дуже хвилювалася, але ні разу ще не пошкодувала, що сюди вступила. І вважаю, що цю професію це буде мені надалі буде допомагати по житті. Саме в житті університету мені подобається участь моя у колективах, особливо співочих. Адже з першого дня, коли я була на посвяті, побачила ці колективи, вони для нас співали, танцювали. У мене така була мрія попасти сюди. І сьогодні я буду виступати в цих колективах вже як учасник, тому це для мене найкраще.
Я взагалі родом із Монастирищенського району СМТ Цибулів. Я сюди приїхала здавати ЗНО, саме фізику здавати. І дізналася про цей університет, тут дуже красиво, мені це дуже сподобалося. І я приїхала додому, розказала батькам, що є такий університет і що я хочу попробувати сюди вступити. І приїхала, здала <laughs> документи і поступила. Мені дуже подобається тут навчатися, тому я не жалію. <laughs>
Першокурсники ще не зовсім чітко уявляють, що на них чекає у майбутньому, проте вірять, що студентське життя буде безтурботним, веселим і тут знайдуть собі справжніх друзів.
Мені просто порадили сюди поступити. У нас взагалі в Умані, ну, одні з самих сильних закладів це от європейський, так, педагогічний і ось цей. Не знаю, про педагогічний я думав, що це на вчителів, вчителем я не хочу бути, і захотів сюди піти. І звідси уїжджати не хотів, я люблю це місто. Ще в школі ми чули про студентське життя, це відпочинок разом з друзями. Саме в студентські часи, мені здається, ми знаходимо справжніх своїх друзів. І я, ну, якщо чесно, то я раді цього сюди прийшов.
Потому відбулося найцікавіше. Ми мали змогу завітати до саду, де студенти і отримують практичні навички з обраних професій. Ще 20 років тому при університеті було закладено голландський сад. Тоді в Україні їх було зовсім небагато. Сьогодні він плодоносить і дає ось такі врожаї. Частина дерев знаходиться під такою градозахисною сіткою. Вона убезпечує і яблуні, і плоди від пошкоджень стихією. Навчальний заклад постійно співпрацює з виробничниками. Нещодавно було посаджено 3 гектари молодого саду, до якого увійшли сучасні клони сортів.
Наш університет національний <clears throat> це надзвичайно авторитетний, серйозний заклад, який має серйозні здобутки. От, і сьогодні <clears throat> готовить сучасні кадри для того, щоб, як кажуть, примножувати славу не тільки нашої Черкащини, а й держави в цілому. Ми аграрний край, тому сьогодні ми бачимо про те, що навіть в цих непростих сьогоднішніх умовах ви робите серйозні здобутки, працюєте над тим, що закладаєте прекрасні сади, от, і працюєте над тим, щоб наші студенти, які сьогодні вчаться, сьогодні примножили нашу аграрну славу Черкащини.
Петро Карачун працює у селі Краснопілка на Уманщині. В обробітку його господарство має 2,5 тисячі гектарів землі. Тут вирощують притаманні для нашої кліматичної зони сільськогосподарські культури та впроваджують передовий досвід і технології. Відтак можуть похвалитися гарними врожаями.
В цьому році нас погода не обійшла, дала нам змогу виростити, можна сказати, найбільший урожай за всю історію нашого підприємства. В цьому році ми отримали До 70 гектарів на круг ранніх зернових – це озима пшениця, ячмінь озимий також 60 центнерів, озимий ріпак 35 центнерів з 1 гектара. Це, можна сказати, найвищі показники в цьому році по раннім зерновим.
У цей час проходить збирання пізніх культур та посів озимини. До речі, зверніть увагу, яка техніка працює в полі.
В сільському господарстві завжди при збиранні врожаю йде підготовка під майбутній врожай. На сьогоднішній день ми вже сіємо озиму пшеницю, сіємо озимий ячмінь, посіяли озимий ріпак, отримали сходи і надіємося, що на майбутній рік ми будемо також з урожаєм.
Олексій Хоменко вже 30 років має справу з технікою. Чоловік запевняє, що з такою, як нині, можна працювати.
З кожним роком краще і краще, бо тоді були старенькі трактора без кабіни, а зараз і кондиціонер вже є, і так удобство краще. Можна вже кататися.
Однак поряд із досягненнями ми обговорили і проблеми. Вони стосуються не лише цього господарства, а й області та держави в цілому, і пов'язані з тим, що не маємо на сьогодні фіксованої ціни на сільськогосподарську продукцію.
Сама більша проблема аграріїв, що ми не можемо зафіксувати ціну на сільхозсвою продукцію. Вона весною пшениця була в середньому десь 4,5 тисячі. На сьогоднішній день пшениця в середньому 2,5-3 тисячі. Ми не можемо спланувати собі якби на майбутнє свою фінансову сторону, тому що ми не знаємо, яка затратна частина буде нам до осені і яка прибиль буде нам від нашої сільхозпродукції. Шляхи вирішення – це повинні бути державні закупки, якась повинна бути фіксована ціна на сільхозпродукцію, щоб можна було прорахувати своє майбутнє на слідуючий рік. Сьогодні ми живемо одним днем, можна так сказати.
В цілому ж в області триває збирання круп'яних культур, соняшника, кукурудзи, сої та проводиться посів озимих культур. Вони показують високу врожайність, а до кінця осені роботи на полі будуть завершені.
Урожайність сільгоспкультур сьогодні теж вона непогана, я вважаю. Значить, якщо в цілому по області говорити про урожайність соняшнику, вона складає 25 центнерів з гектара. Кукурузи на сьогоднішній день, хоча тільки господарства вступили в збирання <clears throat> кукурузи, 75 центнерів з гектара. От, сої 20 центнерів з гектара. Це все говорить про те, що в цілому, хоч і год непростий, що і погодні умови все-таки внесли свої корективи, але разом з тим, там, де як кажуть, витримані всі елементи технології, то урожайність все-таки дає позитивні відображення того, що робилося на полі. Сьогодні йдуть роботи дружно, абсолютно в сроки, от, тому що погодні умови дають таку можливість це все робити. Тому, як завжди, ми до Дня працівника сільського господарства завершимо весь комплекс, я маю в виду вже це останній Вид комплексу це оранка. От, і вже будемо дивитися, що нам робити весною.
З вами була програма «Моє рідне село». І сьогодні ми ознайомилися із осінньо-польовими роботами на Черкащині. Побачимось за тиждень на телеканалі «Рось».